Цьогоріч в міському палаці культури відбудеться конкурс «Студент року-2023». Його учасники – студенти вишів. Мета конкурсу – створення умов для розвитку інтелектуального потенціалу талановитої молоді.
Наразі свою участь підтвердили вже три навчальних заклади: це Придніпровський інститут, це гуманітарно-технологічна академія Макаренко і льотний коледж. Організатори заходу традиційно молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади.
Нагадаю, що цьогорічна програма конкурсу містить 4 завдання для учасників.
Цього року маємо чотири конкурси, два з них будуть більш творчими, один буде направлений на волонтерську діяльність закладу. Ще один конкурс буде пов'язаний з екологічною тематикою. Студент має показати, як він дав друге життя старій своїй речі.
Представники соціально відповідального бізнесу активно долучились до цьогорічного конкурсу, ставши його спонсорами. Як от, наприклад, львівська майстерня шоколаду готує для переможців подарунки.
Львівська майстерня шоколаду завжди підтримує різноманітні молодіжні заходи нашого міста. Так як у нас працюють студенти, ми також вирішили підтримати захід «Студент року». Знаємо, що це проводиться вже не перший рік в нашому місті, тому лідерам команд ми подаруємо незабутнє чоколядове фондю. Львівська майстерня шоколаду – це найвеличезніший вибір цукерок ручної роботи, різних фігурок та інших смаколиків.
Підтримка талановитої молоді, особливо в умовах війни, вкрай важлива, переконаний і директор компанії «Woodposters» Петро Снітко. Він закликає своїх колег також долучатися до спонсорства.
У нас бренд Wood Posters – це бренд дерев'яних постерів номер один в Україні. Ми робимо мотиваційні постери на дереві, такий формат, який ми вигадали. Для нас це історія, яка дуже сильно перекликається з нашими цінностями. Ми, в принципі, орієнтовані і підтримуємо завжди різні програми, які стимулюють людей на розвиток, на інтелектуальну працю, на фізичну працю, на те, щоб ставати краще і сильніше. І тому, як на мене, «Студент року» – це дуже важлива подія. Наша молодь – це наша інвестиція в наше майбутнє, тому ми всіляко підтримуємо цю ідею і закликаємо інших також приєднуватися.
Конкурс «Студент року» став для кременчуцьких студентів справжнім святом. А ще це можливість втілення інноваторства та креативного погляду. Бажаємо цьогорічним учасникам заслужених перемог. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.